Патчі два крапка двадцять два на даному етапі версії тридцять для Lord of the Rings Battle for Middle-earth існує два типи хардових ботів. Перший — це звичайний, який стоїть одразу у грі встановлений, покращена версія стандартного хардового бота. Дуже потужний, мабуть, в три рази потужніший за звичайного. І версія Uberbot, та, що встановлюється з лаунчера. Ось вона потужніша десь рази в три від звичайного, але є певний нюанс. Я тут намагався з ним грати один. Ну, шансів в мене було небагато, <laughs> жодних, і жодного разу не виграв, тому я покликав мого друга. І сьогодні я хочу поділитись двома такими цікавими реплеями, які дозволяють а, зробити певну оцінку цього бота. Що ж, спочатку варто сказати про диспозицію. В цій битві я граю за Гондор, мій колір синій, мій друг Фавджі грає за Рохан, його колір жовтий, там його видно на мінімапі. І надпотужний Uberbot грає теж за Гондор, його колір червоний. Чого я поставив на паузу? Тому що дивіться, який тут прикол. Якщо ми, люди, стартуємо за звичайними правилами звичайного Skirmish Battle з тисячою грошей на рахунку, і я там одразу починаю будувати дві ферми і розбігатися, Uberbot робить ось це. Він просто... Я забув поставити таймер, до речі, але вам буде зручніше дивитись на а, ньому вже під час ролика. У мене пішли секунди, і, як бачите, менше хвилини гри, а в бота вже забудований повна фортеця повністю. А мій друг Фавджі будує теж дві ферми, розбігаємось, намагаємось захоплювати а, території. Власне, тут в мене буде epic fail, коли я провтикаю гроші на ферму. Я спочатку думав такий, ну, прийшов, побачив його, думаю, блін, якось стрьомненько, піду назад, потім повернувся, забудував її, він, коротше, і зруйнує, і я там втрачу гроші, але це, ну, <laughs> така собі помилка. Дивіться за Уберботом. За моїм годинником десь хвилина тридцять, і в нього вже є Боромір. Це по-перше. Він розбігається, захоплює, ну, території це звичайна штука. А для чого взагалі я хочу це сказати? Дивіться, зараз буде ось цей перший реплей, потім другий. І ми порівняємо їх е, в деяких аспектах. Ось одна з пов'язаних з цими аспектами речей — це те, що зараз я намагаюся захопити цю територію. Я просто встав схованим піпіним, щоб він, щоб бот не міг її забрати, але цей план не дуже вийде. Боромір вже нападає в нього, в нього вже з'являється Фарамір, вже з'являється в нього свій піпін. Це дві хвилини в грі, в нього вже покращені стіни, покращені ворота. Супер потужно. На даному етапі в мене що в мене? В мене три-чотири ферми, дві, одна тут назовні, одну я не зміг захопити, на жаль, не пішло в мене. У Фавджі теж одна ферма, і, здається, здається, на цьому, власне, ну тут він щось провтикав, а, ні, не провтикав, просто тролі. Просто тролі. І, до речі, про мапу. На мапі є два таких зовнішніх аванпости, це один тут і один, один, десь він має бути, має бути ось тут. Захопитись мають дуже легко, і тому я тут став захопити його, захистити, але мене одразу побачили, і зараз тут мого заспойлерив. Мене тут зараз скоро вб'ють.
І, здається, в нього з'явився ще один герой, чи ні, чи ні, лише троє. Лише троє, на свою території він захопив. Йде три хвилини гра на даному етапі, поки що все наче й ок. Тобто ну, ми розвиваємось, я там ферму собі забудовую, намагаюся з ним якось битися, кудись там щось планувати собі війну. Фак вже будує конюшні, закрив ворота, бо страшно, бо, бо ця штука лізе як, як, як навіжена, дуже страшно. Ось цікавий аспект, що бот не вміє руйнувати будівлі. Оу, і він будує ліс прямо, прямо в себе в місті. Ну, це ок. Ці боти це вміють. Покращені боти нові, вони чогось роблять інколи таку штуку. Їм це прикольно, додає бонуси як на стіні, так і на землі, так і ззовні замку на землі. Ну, коротше, для них це працює, для людей я такого не бачив, щоб це працювало для нас, тому що я так ліс поставити не можу. Тут поки що під моїм контролем аванпост. Мене вже погнали харасити лицарі, але ну, на даному етапі з ними нічого я зробити не можу, тому, тому я теж закрив, ні, ще не закрив ворота. Я там, здається, буду накопичити на Бороміра, тому що я намагався відбитись якось цим Бороміром. Тут на даному етапі ця ферма буде знищена. Я не знаю, чи встигну я. Якщо вам руйнують ферму, то та, використовуйте, коротше, ось цю штучку Demolish, або а, кнопочка D V, якщо в українській розкладці, і тоді він її зруйнує, ви отримаєте хоч якісь гроші. На мене вже йде навала. Я тут зараз буду маневрувати. Такий, це такий хитрий план, прикрити ворота, пустити частину людей. Якраз мене герой вийшов, то можна вбивати їх. І при цьому мої, бачите, вони тригернулись на мою піхоту, і я такий бігаю, бігаю навколо, типу обережно, щоб вони більше бігали і не стріляли по мені. А при цьому моя башта і герої їх вбивають. Вже, ну, мій, власне, моя фортеця в осаді в тотальній, і там я так і буду намагатись відкривати двері, але там з ними буде прикол. Найстрашніше, що буває. Ось тут можна одразу ставити галочку те, що не пощастило. Врахуємо галочка, яка не пощастила. Він забудував аванпост. Він дуже легко фармером вбив мого Піпіна, забудував аванпост і збудував дві ось ці штуки. І це, я нагадаю, четверта, ні, п'ята, вже п'ята хвилина гри. Він будує перші три бучери. Окей. І тут можна поставити галочку те, що нам пощастило дуже сильно, тому що він не збудував жодної майстерні в своєму замку. Він збудував ось цю штуку, яка, ну, по факту, не дуже то щось вирішує. Якщо замість неї він збудував ось ту майстерню, це був би ГГ, тому що він би отримав катапульти на третій хвилині гри. Тобто тут галочка, що не пощ... що пощастило, і тут же галочка, що не пощастило, адже перші три бучери вже виїжджають. П'ята хвилина гри. Моя фортеця в осаді, я намагаюся відбуватись баштами. Це, до речі, така дуже цікава тактика, тому що в чому прикол, Фарамір по мені вистрілив, ну і окей, Фарамір. Я намагаюся його заманити, щоб вбити під прикриттям моїх, а він такий розумний, бачив, він розвернувся і не зайшов з першого разу. Коротше, в чому Гендальф білий, Гендальф білий. Шоста хвилина гри, чи п'ята, чи шоста, в нього вже Гендальф білий прокачаний, нормально йому.
Ось, і це його. І коли використовуємо башти, то башти вбивають людей назовні, і можна отримати очки ось ці. І це з таким ботом надважлива штука, тому що підкріплення, які дають ось ці е, очки, вони можуть порішити дуже багато. Наприклад, якщо б в мене були прохіріми, можливо, ми б стояли трохи довше, я б знищив би ось цю навалу. Але, як бачите, вже на даному етапі до мене в місто завалився як Гендальф, так і Фарамір, так і покращені, блін, лучники. І ось на цьому етапі я вже зрозумів, що щось страшне. Фавджі там намагається когось відволікати на себе, відкривати ворота, закривати ворота, пускати, битись, вбивати. До нього вже прийшли теж покращені мечники, повністю покращені, окрім як а, апдейт з прапором. І, коротше, він теж під осадою, але все не так страшно, адже в моєму замку, блін, беснуються разом Фарамір і Гендальф. І це щось страшне. За очками ми майже на рівні, тому що мої башти працювали не дуже ефективно, більшість по героям, і мені почали бомбити ворота. Шоста чи сьома хвилина гри. Вони прикатують до тебе чотири-три бучери і величезну армію назовні. Ну, на цьому, на цьому я намагався відкрити ворота, щоб, можливо, збити їм атаку, але, але це не допомогло. І, коротше кажучи, сьома хвилина гри. Грошей, як ви бачите, зараз спостерігаємо за мною небагато. Гендальф білий в моїй фортеці, зараз він ще й втече, не зміг його вбити. Не зміг вбити також і Фараміра. Але при цьому Фавджі намагався приїхати і знищити, знищити хоч щось, хоч якісь катапульти, але це вже занадто пізно. Це вже було запізно, він втрачає всіх. І, як ви бачите, ось ця навала на восьмій хвилині гри просто навалюється до тебе в фортецю і тебе вбиває. Ну, тут сказати нічого з таким ботом, коли в тебе нема початкових жодних військ, жодних героїв, то тут, я не знаю, можливо, можливо, армія мертвих мене врятувала, але я маю лише три очки сили. Вони дуже швидко заповняються, бо башти зараз працюють суперефективно, але, ну, тут вже все очевидно. І ще один пункт такий, де нам пощастило в цій грі, це те, що він не забудував цей аутпост. Якби він забудував його і збудував би ще три майстерні, це було б страшне. Тому, ну, одна зіронька, що не пощастило дуже велика, що він збудував досить швидко, захопив собі аванпост, збудував катапульти. І дві, що пощастило, що не збудував себе в домі і не захопив ці території. Все, мене, власне, знищили. Фавджі вийшов, ну, там мені передали, але там зараз цей реплей буде завершено. Отаке буває штука, те, що наче як ти дивишся, що все окей, все нормально, але цей бот переспамлює. І до чого взагалі це це відео? Зараз я розкажу у другому реплеї. Він буде трішки довший від цього, але я його буду сильно-сильно скорочувати. Що ж, наступний реплей.
Потрібна певна диспозиція. Перед тим, як грати цю гру, ми намагалися пограти на різних мапах і дуже-дуже обережно їх обирали. І зараз я розкажу, чому так. По-перше, диспозиція в тому, що зараз я граю за Рохан, мій колір синій, Фавк грає за Ізенгард, так, він не має стін, проти Убер суперпотужного ІІ, він жовтий, і супер-убер потужний ІІ грає за Ізенгард, він червоний. Чому саме ця мапа, назву якої я забув? Ми вже грали на ній і вже тестували, і знали, що її щимиться саме ось цією дорогою, яку ви зараз бачите перед собою. Більшу частину гри він буде атакувати сюди. І тому там, власне, став я з фортецею, щоб хоч якось захищатись. По-друге, на цій мапі, як бачите, ми в себе в тилу маємо дуже багато ферм, і цього немає. Він має лише одну ферму, і на цьому все. Повністю все. І це, власне, нам дуже допоможе. Тут в нас є віддалений аутпост, і ще один віддалений аутпост позаду моєї бази. Як бачите, наче в нас повністю в тилу, але ну це нам не так, щоб допоможе, я про це розкажу, тому що там контролю будемо мати ми, ну так. Як бачите, знов Ізенгард забудовує одразу собі все під нуль. І тут нам, можна сказати, дуже сильно пощастило, тому що, знов ж таки, що ми не бачимо? Ми не бачимо прокляті майстерні катапульт. А це означає, що на чим буде просто адо. Як бачите, вже там, яка там хвилина друга, в нього вже Саруман виходить, Люрц біжить в атаку. І погнали варги. Та, в цій грі він дуже сильно замахає варгами, бо з двох він буде спамити. Але це не єдина штука, де нам дуже сильно пощастить. На даному етапі, як бачите, Фавджі теж Ізенгард три повільні, дві зовні лісопилки він забудував, навіть одну лісопилку, одну ось цю бійню. Я вже там набудував собі, тут я просто захопив знову ж таки Мері, намагаюсь контролювати, але проти цього бота ця штука неефективна абсолютно. Тут теж в мене ферма, в мене вдається три ферми зовнішніх, і я ще бігаю, захоплюю наступні ферми. Як бачите, бот одразу влаштовує навалу, тобто прощемляється абсолютно спокійно, і тут жодного мап-контролю не буде. У мене буде трохи інша тактика, я вам розкажу. Цей реплей, одна з проблем цього реплею, якщо той був дуже такий швидкий та супер такий, знаєте, вони прийшли просто катапультами і вбили, то тут через тупість та певні особливості ІІ такого не станеться. Тут станеться зовсім інша фігня, я б сказав, таке перетягування канату, коли наче, а, типу, все і ок, йому не пробитись, він не має катапульт, він не може мене вбити. А тому що мапа така досить дивна, що він атакує першого мене, потім Фавджі, то на Фавджі атакувати він буде не так, щоб супер-пупер-дупер сильно, і тому навіть без стін Фавджі може втриматись. Як бачите, він одразу бачить мого Піпіна, він тупо бачить всю мапу, він приходить і одразу вбиває.
Після цього була б повна катастрофа, якби він, якби він просто прийшов люрцем і захопив би цей аванпост. Але він цього не робить. Він цього не робить і не будує майстерню. Була б тут зараз майстерня, до десятої хвилини я б вже злився і був би повністю знищений, а там далі і Фавджі, і все інше. Як бачите, він просто просувається вперед, займається кріпами. Я навіть не намагався їх забрати, тому що просто не стало б часу. Я вирішив, що краще забрати дальні ферми, щоб отримати від них певний бонус грошовий, і виходити, виходити в ферми, конюшні і героя Теодена, потім Еомера і так далі, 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 далі йти. Ще одна така дуже цікава штука, це те, що наш супротивник Ізенгард. Чого Ізенгард кращий? Тому що він не має так багато точок забудови, як Гондор. Гондор з набагато більшою вирогідністю будує в себе власне майстерню, він одразу вбиває. І Ізенгард не має, як Мордор, ані літаючих тварин, он тих монстрів, віверн з назгулами, ані тролів, тому що тролів цей бот спамить нон-стопом. І якби були тролі, ну, власне, приходить троль, б'є тобі в ворота, і вони падають. І ти труп, тому що ось ця, ця штука налітає вперед. Як бачите, мап контролю я не маю абсолютно жодного. Фавджі зараз потерпає від атак супротивника. Він, до речі, використовує дуже-дуже таку цікаву тактику. Він намагається мансити ворогів, тобто а, загрити їх на якогось свого юніта, а потім бігати територію. До речі, ось ці варги, це теж страшне. Якщо будете грати без стін, то готуйте того, що ці варги, вони... Дивіться, який жалюгідний урон наносять їм забудовані башти. Просто подивіться, вони ультра набафані, вони ультра потужні, вони запросто можуть забрати молодого люрца. Просто easy. На даному етапі, власне, я вже загубив всі мої ферми. Не пам'ятаю, чи швидко я зміг їх знищити. Наче я знищив сам або ні. Ну, коротше, якщо ви бачите, що вашу ферму руйнують, чи якусь іншу будівлю, то вигідніше її знищити самому. Я вже намагаюся якось виходити вперед в атаку з отрядом рохірімів під баштою, знову ж таки. Це дуже важливо, щоб ставити башту, бо коли башта когось вбиває, вона набиває очки сили. Вона поступово, як бачите, щось вона там стріляє, в берсерка урону немає. <laughs> Нормальна тема, я десь її потім вручну переключив, я зрозумів, що берсерка вона не вб'є ніколи, а мені потрібно накопичувати очки. І ось моя тактика буде всю цю гру, по факту, реально всю цю гру я буду сидіти ось так. В мене буде ворота таємні тут, ворота таємні з цього боку, і я буду виїжджати кавалерію то з іншого боку, <laughs> то з цього, то з цього боку і воювати. До речі, до речі, я там чув, що в мене закричав а, десь король Теоден, ось ця гидота, Люрц, він буде підловлювати ваших героїв. Це страшне, він мені його на цій битві вб'є разів, може п'ять, може шість, може навіть більше. І, коротше, вся моя тактика по факту ось цієї протидії ворогу, проти такого ворога, це накопичувати ресурси, відновлювати, та, Теоден в мене загинув, відновлювати героїв, виїжджати і намагатись якось його на себе провокувати під башти, щоб він розвертався і йшов бити мене, а не Фавджі, тому що, як бачите, Фавджі тут теж потерпає.
Але його тактика з тим, що він намагається мансити супротивників, вона дуже часто дає свої плоди і дозволяє йому відбиватись. До речі, в першій частині гри неможливо ділитися грошима, що, ну, така, все-таки важливий аспект, про який варто пам'ятати. Бачите, він загрив і побіг. А вони щось стали, потупили і знов за ним відстали, тобто його не атакують, хоч на бафані. Причому їх підстрілюють башенки. До речі, в бота якісь набафані дуже сильно війська, тому що, бачите, його кавалерія по факту атакувала піки, і багато урону вона від цього не отримала. В до Фавджі прибіжав його люрц. Я там намагаюсь в цей момент якось виїжджати з іншого боку, спровокувати їх, збити, повернутися назад під обстріл, щоб як мі-, якомога менше народ атакувала. І, до речі, поки тут йде така дуже потужна осада фортеці Фавджі, чи не фортеці, якогось поселення, де його люрца прибили. Дивіться, який цікавий аспект. Ворог не захоплює, не захоплює ферми, не захоплює. Отут аванпост, тут аванпост. Він не захоплює їх. Це просто зіронька в те, що везіння, тому що бот працює трішечки як дебіл. І для нас, ну, це мало по факту вирішальне значення. Адже якби він захопив одну тут цю штуку, збудував би там балісти, це був би все. Подивіться, в мене там відновився Т один, але ну так мій бій і виходить. Бачите, Фавджі потерпає, відбувається як може, просто баштами, якоюсь там піхотою та чим завгодно від цього ворога. Я не можу допомогти, бо якщо я вийду моїми рохіріями до нього, я втрачу все. Краще, що я зараз можу робити, це просто їздити, атакувати ворога. При цьому, при цьому я ще не збудував на покращення. При цьому, при цьому намагатись отримати собі підвищення рівня і очками якось там хілками чи навпаки там ельфами допомагати відбиватись Фавджі, тому що це, це страшне. Бачите, вони дуже швидко набирають а, опит, дуже швидко покращуються. Але така тактика мансіння, вона допомагає вижити, знову ж таки, якщо тобі везе, бо інколи вони на неї не купляються, і інколи вони просто продовжують на тебе йти, йти, як їм. Бачите, вони вбили кілька підрозділів і вже там є підрозділ четвертого рівня. Це дуже велика заявочка, тому що вони надзвичайно сильні. Просто вони надзвичайно сильні. Знов в мене там вбивають Теодена, але зараз він вцілів, мабуть, його вдарив Саруман. І ось проблема, коли вони підкидають героїв до того міста, твої башти героя не вб'ють. Герой — це просто губка, яка впитує дуже багато урону. І сенсу з того урону, що ти йому даєш, ніякого, тому що ти не отримаєш очки. Жодних очків. Значить, Фавджі там теж він так під такою осадою, це просто, блін, моє почтення, як можна витримати таку осаду. Я, наприклад, не вмію, мене за злі фракції вбивають, ну ви бачили вже, думаю, на моїх стрімах або роликах, де я граю челендж свій, щоб пройти всі мапи на золото в першому лотрі.
А тут <laughs> Фавчі відбудовує, тримає оборону просто, просто супермонстр. Я там вже накопичив певний потенціал рохірімів, я бачите, покращення. І, в общем, в чому дуже цікава штука. Ізенгард не має потужності до скейлінгу. Тобто все, що він дає проти нас зараз, це його піхота. Так, вона там місцями покращена, це його, бачите, я його і збивав, збивав, але так і не вбив цю піхоту. Ну, що робити, така фігня, в мене там, я поїхав на інший фланг їх відволікати далі. І все. Якщо він не забудовує аванпости, йому немає чим прощемлятися. Як тільки ми виходимо на рівень, наприклад, я взагалі, блін, мене неможливо пробити, я відбиваюсь, відстрілююсь, заробляю очки, то все, він не може до нас добратись. І з цього і складалась просто ця супер-мега битва з того, що він на нас спамить, ми відбиваємось. І одна з найбільших проблем цього ІІ це те, це його о, дуже така, знаєте, незбалансованість. Бо інколи тобі везе, ось як зараз. Нема катапульт, він не забудовує, ти їздиш, вбиваєш його в своє задоволення, просто по факту в своє задоволення. Я там заспавнив ельфів, але дуже пізно, але ну краще пізно, ніж ніколи, але там вже атаки і немає жодної. Або як у минулій битві, коли він просто з... О, бачив, бачив, ля там флексіт. Ля, ля на нього, що він робить? Come on. <laughs> Шалений люрт ворожий. І, коротше, і просто все, і ти сидиш, відбиваєш від однотипних військ, які там так ідуть покращення в якийсь момент, але він упирається в свій ліміт і вже тебе так не наспамлює. Або як було у минулому, а, блін, реплей, де він просто прийшов, він захопив собі територію, збудував там катапульти і прийшов тебе виносити. Все, тому, блін, перемога над цим ІІ, так, це дуже таке цікаве питання до скілу людини. Але при цьому воно набагато сильніше, ніж від скіла, залежить від того, чи просто пощастить, чи ні. Чи ІІ буде як ідіот, ось як цей Ізенгард зараз, який просто шле на нас війська і по факту фідить нас, дозволяє нам отримати максимум, максимум просто очок, розкачатись по, максим, по максимуму, і потім далі вже його відстрілювати якимось там тим чи іншим чином, атакувати його. Я це потім покажу, але я просто дуже сильно пришвидшу гру. Або буде як Гондор, який приходить одразу до вас білим Гендальфом, а потім, якого ще я думав, що я зможу вбити, я б зміг вбити, якби не катапульта, а потім забудовує власне майстерню і атакує, атакує катапультами. І з катапультами, коли вони в нього з'являються на п'ятій хвилині гри, зробити нічого неможливо. Але єдиний варіант в цьому, власне, в цій грі зробити бота потужнішим, це саме дати йому адові бонуси до знизити ціну, вартість купівлі його солдатів чи будівель у фортеці, і дати йому просто неймовірний бонус до фінансів. Тобто він ніколи не відчуває фінансовий голод. Якщо ми там щось накопичуємо, гроші, все інше. Ну, взагалі в грі стартує гравець будь-який з тисячою доларів на рахунку. Все. Цей ІІ стартує і одразу з льоту забудовує всю собі базу, бо він не має ліміту за фінансом. Взагалі не має. Ну, інших варіантів його покращити розум ІІ немає, тому що він захардкоджений в гру. Гра дуже стара, дві тисячі четвертий рік, і тому він навалює. І до чого взагалі я це все показую? Того, що якщо ви там граєте проти цього ІІ і бачите, якісь там, я там бачив ролики, як інші люди там теж грають, проходять там і в американському сегменті теж, то це реально, і думаєте, що ви там якийсь там дуже поганий гравець, хто не може цього зробити. Ні, це просто, це дуже питання везіння. Боти в цій грі, вони, вони трохи як люди, інколи вони прокидаються не з тієї ноги і нічого не можуть тобі вдіяти, а інколи вони приходять з катапультами на п'ятій хвилині і виносять тебе повністю вщент. Тому, ну, це й отакое. Для постійної гри я дуже не рекомендую грати з цим ботом. Наприклад, свій челендж я проходжу проти звичайного бота у патчі два крапка двадцять два, який потужніший в три рази від оригінального, ну, плюс-мінус три рази, знову ж таки, як там, з якої ноги він прокинеться. Але при цьому проти цього бота челендж фізично буде пройти неможливо, тому що, уявіть, ви стартуєте на маленькій мапі, там на Фавджі знову йде атака, на маленькій мапі стартуєте, і він за перші п'ять хвилин до вас приїжджає Гендальфом білим, а у вас стоїть лише там, я не знаю, п'ять підрозділів, декілька з них там лучники покращені, і що з ним робити? Нічого, тому що в нього там іде на тебе ще й орда. Тому це такий чисто фановий бот, який спеціально зроблений для того, щоб люди постраждали, щоб перевірили свої навички, перевірили командну роботу. Можливо, якісь там тактики оборони відпрацювали, або там навчалися мікро, але серйозно до цього бота ставитись, ну, я б насправді то й не ставився. До речі, ще один момент, про який я дуже тягнув, дуже-дуже довго, я думав, можливо, я десь провтикав, можливо, його не було. На цій мапі чогось ІІ не викликав Балрога. Це Балрог Фавджі, який йде виносити базу супротивника. Бачите, він навіть, ось інколи ІІ працює дивно. Це на прикладі Гондору показати не вдалося, але інколи Гондор, наприклад, він може спамити свої призиви спокійно на пості там ельфів, ентів, причому на тій самій мапі. Армії мертвих, кого завгодно, так само, як Ізенгард буде спамити свого Балрога просто, як він відкатився, він його спавнить, запускає. А інколи вони цього не роблять. І ось це ще один такий плюсик, те, що нам просто тупо пощастило. Тут же відбувається повна фієста. Ми атакуємо, причому Фавджі атакує його базу, я там викликав свою армію мертвих, ентів допомогу, а тут в мене все ще війна, блін, там його піки приходили, там Арагорн відбивався, коротше, таке страшне.
І до чого я? Дуже-дуже надзвичайно незбалансована штука, тому що реально, блін, це по-іншому охарактеризувати, як, типу, з якої ноги встає її на цю битву. Так він і воює, я не можу, тому що інколи він на тій самій мапі викликає Баурога постійно, інколи ні. Інколи він забудовує аванпост, інколи ні. Інколи він будує собі будівлю з осадними машинами, з катапультами, там, балістами, чим завгодно, а інколи ні. І ось цей такий невелика незбалансованість, вона тобі ніколи не дає знати, чого очікувати від бота. Бо, ну, тобто це може бути і цікаво, а може бути і ні, тому що з одного боку, коли прилітає до тебе катапульта на шостій хвилині гри, ну це все, це, це джі джі, це good game, це буває, тому що ну, ніхто не встоїть проти цього, коли в тебе там починає жиру з тисячою без юнітів, а він починає з безкінечними грошима і забудовує собі за секунду все, і атакує тебе, то тут неможливо встояти, як, яким би там хтось крутим гравцем не був. Але при цьому, якщо повезе, він не збуду, не забудовує, наприклад, там балісти, якщо він там не забудовує якусь, а, не захоплює аванпости, або захоплює аванпости, але будує там ось ці плавільні, то ви маєте набагато більше шансів встояти. Набагато більше. Бо якщо нема осадних машин, там десь на п'ять, десь на п'ятнадцять, то ви вже будете мати певні сили, наприклад, там виклик рохірімів, свою власну кавалерію, можливо, свого навіть назгула, який буде їх руйнувати. І там вже все дуже буде залежати від вашого скілу. А на даному етапі, коли е, якщо він викликається спочатку, це все, це все. Тобто тут, е, бачите, гра з цим ботом – це така лотерея. Інколи ти витягуєш лотерейний квиток на страждання. І ти воюєш, ти страждаєш, ти перемагаєш, все окей. А інколи ти витягуєш е, лотерейний квиток, блін, на, я не знаю, <laughs> на, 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 на тотальні страждання. Він приходить за десять хвилин гри, тебе вбиває без шансів, взагалі там, що б ти не робив, ти такий, блін, я витратив десять хвилин свого часу, думає, що я щось можу, а він катить, блін, катапульти, гендальфів, все інше, і просто виносить мені ворот, або там три назгули тебе прилітають, або прибігає десять тролів, і тобі вибивають ворота, і ти такий, а, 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 а я маю три тавергарди і Бороміра, і, і все. І більше мати нереально. Тому це отаке, експериментуйте, грайте, як бачите, цей бот дає певну варіативність навіть в такій грі. Ніколи не знаєш, що очікувати, чи це на добре, чи на погане. Тому всім приємної гри, насолоджуйтесь цією грою разом зі мною, підписуйтесь, можливо, колись будемо грати онлайн один проти одного. Це буде, можливо, дуже-дуже цікаво. Можливо, колись я буду навіть проводити турніри, але це вже зовсім інша історія.